Друзі, вітаю! Хочу подякувати всім за коментарі, і на кілька з них мені потрібно відреагувати більш конкретно. Ну, по-перше, 777-й імпресо такий з вас взяв такий собі нік, дав нам дуже гарну інформацію. Ну, особливо на це слово, пам'ятаєте, май, про яке я говорив, де тут у нас май, 7. Через що мене мучило просто це, що російське слово, <laughs> і я не хотів його використовувати в українській матриці, і тому я використовував Мао. Ну, ви пам'ятаєте, Мао Цзедун, в смислі. І мені легко було і асоціювати з будь-чим. Так от, тепер нам за допомогою цього, значить, коментаря, цього чудового нашого, скажімо, колеги 777 імпресу, він говорить, що на зелені свята прикрашають зеленню. Так от, цю зелень на Галичині називають май. Тому ми можемо тепер, ті, хто хочуть, залишити оце слово май, але уявляти тут зелене щось, да? Verdure французькою. Так, як же це ми скажемо англійською? Greens, можливо. А замаїти — прикрасити зеленню. Ну, це варто подякувати через те, що це <laughs> велике полегшення для них, для тих із нас, хто хоче мати якесь слово, де у нас тільки одна М. Це да, яка стоїть під номером 7. Буква і звук теж відповідно. Потім, тому дуже дякую. Наступна річ. Якщо ви дослухали до цього моменту, ви маєте вже ставити лайк. Через те, що лайк – це просто привітання. Да? І це якби подяка за те, що я роблю якусь роботу для вас. І це також елемент такого спілкування, скажімо, інтернетного, електронного. Ще один коментар, на який потрібно відреагувати. От. Про уявімо, да, створив матрицю, ще не читаю, хочу створити одну закладку. Знайшов незнайоме слово, хочу писати його і його переклад. Це у нас хто пише? У нас зараз це Максим Стаднік. І так, дивіться, відповідаю трішки не зовсім так, як ви хотіли б, можливо, але ви зрозумієте чому. Дивіться, після того, як ми зробили матрицю і вивчили її на пам'ять, перевірили, прогнали через оці кілька разів, вибрали, що це точно визначило, що це точно ваша матриця. Вона вам залишиться на все життя. От скільки ви будете жити? 100 років, будете 100 років нею користуватися.
Можливо, щось будете доробляти з часом, бо якісь нові будуть слова, образи з'являтися, і це не так вже й погано зробити апдейт матриці своєї власної. Це класна штука, я вам скажу. Я міг би дуже багато на цю тему говорити, але зараз не для цього. Для тих з вас, хто хоче мати більше інформації взагалі про методику Курінського, мнемотехніку Курінського, там різні закладки, варіанти і так далі, більш детально, це в мене є на Патреоні. Patreon – це недорога штука, недороге задоволення, але ви там отримуєте того, що, можливо, ніде не знайдете. Тому ті, хто хоче знати більш детально, ідіть туди. Ще важливо також брати просто книжку «Автодидактику Курінського» і там по ній проходити, пропускати все це через себе. Ще один є варіант. 10, 11, 12 я буду проводити онлайновий тренінг. Ще є кілька місць. Тренінг коштує там 3 години щодня. Ці разом 9 годин це буде коштувати біля $300, 320, здається, для тих, хто не є моїм патроном. Для патронів там буде невеличка скидка 10%. Туди ще можна записатися через те, що там, де я, якщо на Патреоні я даю більш детально, більш глибоко і більш широко, то на тренінгу я ще буду це вивчати з людьми безпосередньо, показувати на вправах, як це працює. І дивитися, що в них не виходить, і це поправляти, рекомендувати і так далі. Але повернемося до цього чудового запитання Максима. Да? Дивіться, після того, як ми знаємо вже матрицю, ми починаємо робити закладки. І перші слова для закладок ми беремо з підручників, з якими ми працюємо. Зараз я... Да, ну добре, уявіть, що у вас є підручник. От, англійською, там, французькою, німецькою. Зразу починаєте ці три мови вивчати. Через 5 років будете вивчати, я вам покажу, як вивчати японську, китайську. Дивіться, складаєте потім собі. Так, зараз. Уже у нас, зараз ми тут трошки поміняємо. Будете бачити, що ми робимо. От. Але в підручниках, які у вас є, чи то бонк англійською, чи там які ви займаєтесь, а вже є хороші підручники французької, української, які в Україні видані. Так от, дивіться, у вас є оця матриця. Спочатку давайте матрицю намалюємо. Оп, оп, оп. Матриця. Матриця.
Ви вивчили на пам'ять, ви її знаєте, з закритими очами, де б вас не розбудили, не підняли, вам кажуть, наприклад, 99. І ви зараз кажете, у мене це рура, я не знаю, що там у вас буде. Рура – це така труба. От. 88-й. Ну, хтось, так, що в мене там так, К, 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 це 2 К у нас 88-й. Кук, да, у мене кук іде, згадав. Кук чи кок може бути. Кок, до речі, да, я кок використовую. Потім 58, це у нас Ф, Ф, К. Ф, К. Не використовуйте тут англійське слово відоме, да? Тут у мене так, Віко, здається. І так далі. Іншими словами, ви маєте її знати чудово на пам'ять, елементарно це вивчається, кілька днів ви будете радіти. Через те, що це все просто. Знаючи оцю саму первинну це мнеморечення ліпітучай, да, ви легко знаходите всю вашу матрицю, опрацювавши. Потім, а от тепер ми робимо закладки. Це все більш детально в мене є на Патреоні. Закладка. Закладка, да? У нас знову тут іде 1, 2, там 3, та-та-та-та-та-та, і ось тут аж 100. Виписуємо слова. Для англійської мови ми виписуємо слова з транскрипцією. І, уважно, в підручниках дається одне значення слова. Отак ми поступаємо. Виписуємо те значення слова. Звичайно, підручників багато, ну, не так багато українських, вам, можливо, прийдеться користуватися російськомовними підручниками, які видані або в Росії, або в Білорусі, або ще й в Україні російською мовою. Так перекладіть на українську мову, це ж просто. Що тут перекладати? Легко. Зараз словників, слава Богу, є. А от пізніше, і так, з підручників, да, перше, виписуємо всі слова. Можете брати шкільні підручники, до речі, у нас чудові шкільні підручники, німецькі, французькі, в яких я в своїх відео я це показував і давав посилання на них, на цих авторів, чудових авторів. Вони чому хороші підручники для школи наші? Тому що там є дуже багато вправ. Величезна кількість вправ і багато повторів. Це супер просто. Метода для шкіл супер, тільки потрібно, ну, якби частіше. Якщо вам хтось каже, що 15 хвилин достатньо для того, щоб вивчати англійську мову, то ви можете з цією людиною більше ніколи в житті не спілкуватися. Зрозуміло, так? Отак. Я не буду доказувати чому. От. Потім, значить так, підручники. Підручники.
Пошукайте всі, скільки яких можна. Там в підручниках за школу ви, можливо, зробите 4 закладки. Там оце всі ці слова вивчають в школі. 400 слів. Що це таке для автодидакта? Для автодидакта. Та? <laughs> Це сміх просто. Тут нема чого вивчати. І багато радості. Як працювати з закладками, це все я розповідав. Є відео, такі відео на YouTube, є відео в Патреоні. Хто хоче, шукайте. Є це все те, що в книжках Курінського. Друге, слава Богу, зараз з'явилися в інтернеті такі словники найбільш вживаних слів. Візьміть їх. Там буквально, здається, 3000 найбільш. Пошукайте, задайте собі в Google 3000 the most used words in French, German or English. Да? 3000 найбільш уживаних слів, найбільш часто уживаних слів в англійській, французькій, німецькій. І виписуйте, йдіть по ньому 100 слів, хоп, вони у вас вже фактично готові. Якщо ж там іде англійською мовою, наприклад, переклад, да, з німецької немає німецька, українська, немає французька, німецька, так перекладіть. Ну, словнички ж є зараз, вже, слава Богу, є словники українсько-англо-українські словники. Люди добрі. Попрацюйте, це хороша річ, хороше заняття, багато отримуєте задоволення. Потім, роблячи цю вправу, ви також будете бачити, які слова повторюються в французькій, в німецькій, у французькій, англійській. Всі слова ви побачите, які на able в англійській мові, це всі вони прийшли з французької. Табель, <laughs> наприклад, табель французькою це буде стіл теж. І table англійською. І вам вже не потрібно фактично виписувати на французьку табель, якщо ви знаєте, що це table, да? Англійською. І беріть перші значення. Якщо ви користуєтесь там словнику, да, є у вас слово там, от давайте візьмемо це. Наприклад, це англійська закладка. Да, ви пишете під номером другим, у вас іде table. Table. Тут ви пишете транскрипцію, да? І в українській частині, через те, що у вас тут буде українська частина, да? Як закладка виглядає? Зараз переді мною немає безпосередньо правильної закладки, <laughs> яку я мав би вам показати. Але умовно так. Тут у нас ідуть, от вона умовно так виглядає, тільки так три ряди буде. Це спойлер. Це я не мав би вам показувати, бо це для японської я там експериментую. От. Транскрипцію написали тут, да? А тут уже далі, от у нас рядом, от тут ми напишемо зараз, виправимо, тут у нас не буде матриця. От. Тільки, так, зараз все перепишемо.
Щоб ви бачили, як це працює, і щоб я вас не заплутав теж. Отут у нас закладка. Закладка. Отут у нас іноземна частина, іноземна. Так, пишемо, іноземна. А тут українська. Вони отак складаються, да, отак. Зараз я не... Так, давайте я зараз відійду. Чекайте. Можливо, я прямо вам покажу якусь закладку. Правильно, якщо в мене є тут десь під рукою. Так. Вам не пощастило, у мене немає під рукою закладки, <laughs> щоб вам показати, як вона в натурі виглядає. Але це є в книзі Корінського «Постпсихологічна автодидактика». Це є в моїх інших відео, там побачите. І так, тут теж 1, 2, 3, 4 і так далі. До 100. І, наприклад, під другим у нас іде table. Пишемо англійське table. Транскрипцію даємо, записуємо, щоб ви знали, як це читається. Але перед цим важливо засвоїти, які рухи потрібно робити мовного апарату для того, щоб правильно вимовлялися звуки. Це теж є в моїх попередніх відео, шукайте, десь там є. От. І так, записали транскрипцію. Тут пишемо переклад стіл, да? Стіл. Все. От беріть тільки перше значення в словниках. Через те, що може бути слово, от в table, там може бути 40 значень різних. Воно застосовується в різних сферах. І як почнеться спеціалізація, ви просто перелякаєтесь. Беремо завжди перше слово. Потім, коли ви вивчите всі ці слова, вам буде легко вже розуміти, що під цим мається на увазі. Так, мені здається, що я все розказав, що я хотів про якраз цей момент. Да. Зробили потім, закладочку зробили. У мене там є розповіді попередніх відео, як з цим працювати. Зранку, це ввечері робите, зранку спочатку зв'язали українську переклад, українську закладку зв'язали з матрицею, да? З матрицею вранці. Матриця зв'язали її. Окей. Потім через 15 хвилин десь, 15 хвилин, 15-30 хвилин перевірили, чи ви правильно зв'язали, чи сильно зв'язали, чи міцно зв'язали українські слова, да, значення, образи з англійськими. Якщо ви, і як ви перевіряєте себе? Не дивитесь, йдете по номерам. Ну, ви знаєте, що у вас там тільки 100 номером. Берете перший, згадав, другий. Так, що в мене під номером другим? Ага, table. Я зв'язав з його з матрицею. Що там у нас? P, да? P.
Це може бути Піфагор, як у Курінського, це може бути оцей самий знак Пі, от, наприклад, татуїровка на столі, да? На столі <laughs> татуїровка Пі, да? І там 3 дорівнює 3, 14, щоб ніхто не забув. Ну, наприклад, це я так зв'язав. Наприклад, я згадав, що в мене під номером другим Пі, да, в мене йде стіл. І так я проходжу аж до 100. Це займає, ну, там, 20-30 хвилин. Перевірити. Зв'язування саме, коли ви відпрацюєте його, воно буде займати десь 40 хвилин. 30-40, ну, до години. Але це дуже цікава річ. Асоціювання. Потім перевірив, все працює. Вам більше ця українська не потрібна частина. Через те, що ви будете вже отут працювати з іноземною закладкою, яку потрібно пройти десь, ну, старатися 7 разів пройти на день. Пройти, не вивчати на пам'ять. Бо ми вже створили почуття. Отут, коли ми працюємо з цією, ми створюємо почуття. Да? От коли я згадую, що пі це в мене 3,14, да? Татуїровку <laughs> хтось написав, да? На столі. От. Да, от, і оце є почуття. Коли ми зв'язали, а парадоксально зв'язали, тоді у нас є вже ці почуття. У нас і передача називається «КультурХімія» для того, щоб ми займалися хімією цих наших почуттів культурних. Створила. Так, тут пройшли 7 разів. В основному тут уже орієнтація йде на те, щоб правильно вимовити, правильно зробити рухи, відшліфувати їх. Я маю уявити T, B, L, як я вимовляю. У внутрішньому апараті, у внутрішньому своєму в уяві, да? У внутрішньому ландшафті, в своїй уяві, який ви створили. У мене десь теж є на цю тему відео. В Курінського в книжці, все це є у Курінського в книжці про внутрішній ландшафт. Ви там уявили мовний апарат свій, да? І в ньому виконали вправу з table. Так, я маю завершувати це. Думаю, що розказав, ви зрозуміли, знаєте, де шукати. Через те, що у нас ще важлива штука, я хочу вам розказати, яку, так, прийдеться користуватися тут комп'ютером трішки перед вами, да? Дивіться, я на ніч доньці через день ми з дружиною читаємо, вона і читає українську якісь там книги, ну не якісь хороші книги українською. Я читаю її французький зараз, верніше, швейцарський журнал, який видається для дітей, науковий журнал, французькою мовою. Да? І от там є така, іноді там трапляються дуже класні формулювання, через те, що вони хочуть, науковці, якісь серйозні теми роз'яснити дітям.
Дивіться, і нам потрібно обов'язково це знати. Protéger son cerveau en étant clair et curieux. Що, дивіться, що я перекладаю. Захистити свій мозок або зберегти в стані ясному і зацікавленому. Curieux – це зацікавленість, це пов'язано з інтересом, це дуже важливо. Читаю далі. Le cerveau des personnes âgées atteintes de la maladie Alzheimer se détruit peu à peu. Перекладаю. Мозок людей, літніх людей. Літня людина може бути вже починаючи з підліткового віку. От. Так от, мозок літніх людей, atteint de la maladie Alzheimer, який страждає, хворіє на хворобу Альцгеймера, se détruit peu à peu, руйнується поступово. Як це виглядає? Дивіться, на уроках хімії ви бачили, вам такі показували форми, да? Форми, скажімо, різних елементів. Там СО2, там дві молекули чогось, молекулярні такі схемки. От так приблизно виглядає елементи пам'яті в нашому мозку. Вони такі, як галактики, да, виглядають. Якщо малювати в двохмірному просторі, то це виглядає двомірний простір, це отак. Да? Так, так, так. Потім може бути десь так, ось тут, і ще так, і так далі. Не будемо зараз. І між ними є невеличкі зв'язки. Да? Це нейрони у нас. Вони можуть по-різному зв'язуватись тут. От. Але це в трьохмірному, потрібно уявити собі в трьохмірному. Оце такий маленький елемент пам'яті. Окей? Так от, коли оці руйнуються, да, оці зв'язки між ними, людина не може згадати, да, у неї пропало. Хоп, дірочка тут, і тут дірочка. А вони не руйнуються природньо. Так? Хоп, і все, забувся. І вже не пам'ятаю, куди я дів ключі. Вже не пам'ятаю, як звуть кого там, сусіда. Чи як звуть композитора, який написав та-да-да-да, та-да-да-да, п'яту симфонію. Да? Забув. І оце є Альцхаймер. Як трошки скорочую, для того, щоб це було зрозуміліше і практичніше для користування. Так от, якщо ми щось робимо з інтересом, а ця тема найбільше розроблена в роботах Курінського. Якщо ми щось робимо з інтересом, інтерес – це переживання, тобто почуття.
Тобто хімія або хімічно-фізична реакція, про яку я часто вам говорю. Так от, коли ми добились, що ми щось засвоїмо, да, вивчаємо і відчуваємо це, особливо позитивна радість, у нас є гарантія, що ці зв'язки будуть залишатися сильнішими і довшими. Тобто ми при розумі, да, доживемо довше, проживемо довше. От. І от так, якби така елементарна річ, як на молекулярному рівні інтерес або хімія, вона працює взагалі. Я маю вам дочитати залишок, да, цього невеличкого повідомлення. Une équipe de chercheurs de l'UNIGE, команда дослідників, це l'UNIGE, це науковий університет в Швейцарії, a découvert que les personnes curieuses, ви помітили або знайшли, визначили, що люди, які зацікавлені чимось, et qui affirment leur opinion sans craindre de déplaire ont moins de tendance à souffrir de cette maladie. Я скорочую це все до. Головне тут les personnes curieuses ont moins tendance, мають меншу тенденцію à souffrir de cette maladie, страждати від цієї хвороби. Ну ось. Тепер вам за сьогодні ви отримали два інструменти по закладках, так, і по тому, як потрібно дбати, окультурювати свій мозок. І так, поширюйте, будь ласка, це відео, ставте лайки, як я говорив. Будь ласка, робіть донати на дрони. Там в мене є в опису, кому давати дрони. 10 гривень, будь ласка. Щасти!